Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Уяви, ти закриваєш весь тиждень роботи вже в понеділок. А далі спокій. Netflix, розвиток, друзі, прогулянки. Хіба не звучить як мрія? Ніби зламав систему. Як же ж це зробити? Зараз покажу. Без магії, тільки звички. Скажи чесно, скільки разів ти сідав за ноут і нічого? Замість того, щоб писати код, гуглиш, чому хом'яки не літають. Прокрастинація – це не лінь. Це твій мозок, який просто уникає болю складного. Це як Wi-Fi в маршрутці. Ніби є, але нічого не працює. Але хороша новина – прокрастинацію можна обдурити. Яким чином? Зараз дізнаємось. Якщо твій стіл виглядає як до в рекламі клінінгу, мозок вже в паніці. Секрет продуктивності не тільки в мотивації, а й в прибиранні. Спробуй сісти за чистий стіл з кавою, музикою та вже відкритим завданням. Мозок такий: о, це щось серйозне, працюємо. Це як вийти в зал і вже стояти на біговій. Назад дороги нема. Залиш ноут відкритим з першим завданням на завтра. Мозок зранку не шукає чим зайнятися. Він вже в строю. Мій браузер як Django. сорок сім вкладок відкрито, ніхто не працює. Мозок як дитина в TikTok. Утримати увагу місія неможлива. Можна, звісно, запустити таймер з технікою Pomodoro, увімкнути музику без слів і вперед. Кожні двадцять п'ять хвилин як маленька перемога. Тобто дана техніка наче няня. двадцять п'ять хвилин працюємо, п'ять хвилин гуляємо або відпочиваємо. І ще, їж жабу зранку. Не справжню, звісно. Це про найважчу задачу. Якщо з'їсти її першою, решта дня як бонусний рівень у грі. Не намагайся зробити двадцять справ на день. Обери три важливі і зроби їх круто. Напиши задачі, плануй зворотньо і використовуй Notion або навіть зошит. Бо навіть Гаррі Поттер мав карту мародерів, а не просто імпровізував. Наприклад, в понеділок тільки дизайн, у вівторок працюємо тільки з кодом, в середу тільки тестуємо і так далі. План без запису – це мрія. Записаний план – це вже про реальність.
Коли навколо багато вкладок, п'ять чатів, три дзвінки, мозок панікує і хоче просто їсти. Вимкни сповіщення, надягни навушники, увімкни фонову музику і уяви, що ти ніндзя в режимі Mission Critical. Жодних інстаграмів, поки не закриєш справу. Мозок наче браузер. Якщо відкриваєш багато вкладок, він зависає. Встанови дві години Don't Disturb. Можеш навіть сказати друзям, що ти в режимі дзен. Найпродуктивніші години – це коли ніхто не знає, що ти онлайн. Хочеш продуктивно працювати? Дай тілу енергію. Зарядка, вода, відпочинок. Прості речі, але без них ти наче як ноутбук без зарядки. А ще не геройствуй після двадцять другої. Програміст не вампір. Треба спати. Я припинив працювати після двадцять другої години. І від цього світ не зламався. Постав пляшку або склянку з водою біля комп'ютера. Зарядку можеш робити прямо в шкарпетках. Без фанатизму. Просто потягнись. Пам'ятай, ти не робот. Якщо ти не заряджаєшся, productivity крапка exe вилітає. Не треба впроваджувати одразу двадцять одну звичку з понеділка. Обери одну, так, одну, і тримайся її тиждень. Це як чистити зуби. Просто роби щодня. Наприклад, вечірнє планування. І тримай її сім днів. Прогрес – це не прорив, це стабільність. І ти це можеш. Зміни сьогодні, щоб завтра було іншим. Почни з малого. Навіть Ньютон відкрив гравітацію, бо сидів під деревом, а не в open space. Якщо хочеш перетворити прокрастинацію на продуктивність, зроби перший крок. Напиши в коментарях, з якої звички почнеш сьогодні. Підписуйся на I T Education Hub, тут не просто про ай ті, тут про тебе, кращого. І пам'ятай, якщо це відео додивився, то вже на крок ближче до себе в топовій формі. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.